Всім привіт! дев'яності нульові відомі багатьма культовими підлітковими фільмами, які народ обожнює й досі. Цікаво, що багато з цих фільмів робилося як осучаснення і переосмислення класичних творів. Так, наприклад, «Нетямущі» – це буквально книга Ема Джейн Остін, а «Жорстокі ігри» – чергова адаптація небезпечних зв'язків француза П'єра Шодерло де Лакло. Боже, я маю надію, я правильно сказала його ім'я. А це все вона варіація на тему Пігмаліона Бернарда Шоу. Ставте лайк, якщо, як і я, ви вперше почули про Пігмаліона в фільмі «Кінгсмени». Деякі з цих творів, хоча й вже давно забуті сучасним глядачем, продовжують жити в адаптаціях. Тож причина, чому фільми дев'яностих стали культовими, це міцна історія, перевірена часом, і модні тренди того часу, що стало свіжим ковтком повітря для глядачів. Але потім Голлівуд вирішив осучаснювати фільми, які були осучасненими версіями старих історій, і в результаті ми отримали фільм «Небезпечні зв'язки», огляд на який я вже робила, і це все він. Тож студія наняла режисера, який колись зняв оригінальних крутих дівчат, якусь тіктокерську інфлюєнсерку, яка після того ніколи чомусь не грала, і популярного смазливого актора. І зробили фільм. Отже, починається все з представлення нашої героїні зі складним ім'ям Педжет. Цікаво, таке ім'я взагалі існує? Виявляється, що існує, і значить юний слуга. Ну нехай. Педжет – стереотипна блогерка, яка живе в найрожевішій кімнаті у світі і з самого ранку веде трансляції про макіяж у тіктоці. Але реальність поза тіктоком не така вже й рожева і весела, адже Педжет живе в маленькому будиночку з мамою, яка тяжко працює медсестрою. Тож Педжет хапає величезний торт і несеться до чужого шикарного будинку, щоб зробити вигляд, що виходить з нього. Біля фейкового будинку дівчину на крутій тачці забирають дві розфуфирені подружки, і всі троє обговорюють хлопця Педжет, якогось завтотюненого співака ртом, від якого фанатіють всі в цьому селі. І Педжет з подружками їдуть на зйомки кліпа до цієї місцевої суперзірки, де героїня все це викладає онлайн. Здогадаєтесь нуля разів, що буде в трейлері? Ну все. Там співак з якоюсь мовою зажимається. І все це, звичайно, онлайн. Тож Педжет влаштовує скандал, а її хитра подружка і далі продовжує знімати весь цей цирк.
Психічно нездорова маячня відбувається.
Після такого позориська онлайн Педжет, звичайно, не хоче йти у школу. Отже, після сцени в трейлері у Педжет просто купа відписок, і всі з нею в школі сміються, а якась тьотка-спонсор, яку грає Кортні Кардаш'ян, відмовляється від співробітництва з нею. В школі Педжет втрачає популярність, і всі тепер тусять із співаком-зрадником, адже це, мабуть, так круто зраджувати. У відчаї наша нещасна жертва зради вирішує знайти якогось фріка і зробити з нього короля балу, і на цьому повернути собі статус.
What in heaven?
Що ти верзеш?
На противагу цим модним красуням і містеру співаку нам показують Кемерона, надзвичайно гарного хлопця, якому вдягнули на голову шапку, і всі тепер роблять вигляд, що він урод і фрик. Отже, цей нітакуся висміє тупі пісеньки містера співака, а це і не важко. І загалом нам показують, який він особливий і розумний, слухає рок, робить фотки на вінтажну камеру і точно не хвилюється про думку інших. У цього дивергента є єдина подруга, теж надзвичайно гарна дівчина, яку тут теж вважають лахушкою. Взагалі це підліткові фільми сміховинні в представленні так званих лузерів, які виглядають як фотомоделі у немодному одязі. Кемерон, як справжній дивак, фотографує сміття.
Ну, що його казати, коли воно, звісно.
І саме в цей момент модне тріо помічає його і вибирає в якості жертви для перевтілення. Тож тепер Педжет має перетворити його на короля балу. Ну, тобто зняти уродську шапку і зробити зачіску, як то кажуть, найпростіша робота на землі. Далі все в фільмі буде йти раз за разом по накатаній схемі. Педжет хитрощами вмовляє Кемерона піти на побачення з нею, і в результаті їм обом навіть це подобається. Отже, наступного ранку Педжет відчайдушно намагається підкотити до Кемерона, але той так просто не ведеться на дешевий флірт і просто йде геть. Але по щасливому збігу обставин сестра цього юного циніка виявляється фанаткою Педжет. Мала тут же зливає тіктокерці купу інфи про Кемерона, в тому числі і те, що він фанат коней. Тож Педжет переслідує любителя шапок і напрошується допомагати йому в конюшні. І наступним кадром дівчина вже чистить гівно під хитру посмішку Кемерона. Слово за слово, дівчина починає трохи подобатись Кемерону. В школі після вкрай нав'язливого продакт-плейсменту Дорітос Педжет знову чіпляється до Кемерона і запрошує його разом із подругою на пляжну вечірку. На вечірці Педжет намагається закохати в себе Кемерона за допомогою, звичайно, співів. Адже популярна тіктокерка, яка грає Педжет, до того ж і співачка, тож як не показати їй і геніальний талант в цьому фільмі? А Кемерон вже стоїть і кидає закохані погляди на цей невизнаний талант. Однак на вечірку раптово приходить зрадник співак зі своєю новою подружкою. Тож Педжет починає лажати і жахливо співати, всі починають сміятися. Класична сцена. Але не хвилюйтеся. Наш принц-нігіліст в шапці вибігає на сцену і починає співати дуетом з Педжет, рятуючи ситуацію. І хоча Кемерон весь такий не такий, оце каламбур, він не тільки ідеально знає слова попсової пісеньки, а й виявляється молодим співочим талантом. Педжет тікає із вечірки, і Кемерон із подружкою підвозять її до фейкового будинку. Дівчина провертає хитрий трюк і спеціально залишає якусь фігню в тачці Кемерона. Тож наступного дня вона з'являється на порозі Кемерона. Окрім того, що цей тип ходить в шапці по дому, Він ще й магічним чином встигає перевдягнутися за ці тридцять секунд, поки Педжет заходить до будинку. Клас! Педжет, звичайно, напрошується на ще одне побачення із Кемероном, на якому вони спочатку скачуть на конях, а потім романтично фоткають вокзал. Ух, як романтично! Адже кожна дівчина мріє піти на побачення на вокзал, знаєте, пофоткати бомжів, попити оверпрайснуту жахливу каву, стати жертвою розводіл. Ну, таке. В кінці побачення Педжет запрошує хлопця на вечірку в стилі двадцятих. А це значить, що нарешті ми побачимо це захайплене модне перевтілення Кемерона із нігіліста в шапці в першого хлопця на селі. Тож модна зачіска і костюм роблять диво, і у всіх відпадають щелепи від вигляду Кемерона, особливо Педжет, яка зрозуміла, який діамантик весь час ховався під жахливою шапкою. Саме в такому вигляді хлопець і йде на вечірку, де швидко ловить на собі голодні погляди дівчат. На вечірці Кемерон і Педжет веселяться, танцюють і майже цілуються в фотобудці. Загалом все йде просто супер, але це фільм.
Оце так несподіванка.
Тому треба готуватися до чергової катастрофи. І вона з'являється в обличчі співака-зрадника, який харасить сестру Кемерона, і той влаштовує класичний чоловічий мордобій,
Round one. Fight!
в результаті якого виявляється, що Кемерон не тільки співак, красень, інтелектуал, а також Джон Вік на мінімалках. Однак в результаті бійки постраждав дорогоцінний фотоапарат Кемерона. Той виходить із себе і наїжджає на Педжет, що це все тупа вечірка, тупі однокласники, а він такий нігіліст, якому тут не місце. Однак наступного дня Кемерон стає популярним у школі, де всі його тепер сприймають як якогось альфача і навіть номінують на звання короля випускного. Тим часом одна із подружок Педжет виявляється пацючкою, тому вона зваблює колишнього нашої тіктокерки
Brother, uh.
і вирішує самою стати королевою балу. І взагалі ця кучерява тупо весь час тихо псувала життя героїні, а та не помічала. Але не все так погано, адже Кемерон заспокоївся і вперше вирішив запросити Педжет на побачення, щоб показати свої фотографії. Якщо що, то він весь фільм щось там фоткав, але нікому нічого не показував і морозився, тому це типу великий крок для нього. Ну і парочка нарешті цілується під попсову пісеньку. І тут Педжет розуміє, що накоїла, тому вона крінжує і втікає геть. Тож Кемерон в романтичному пориві піти з Педжет на бал влаштовує привселюдне онлайн-запрошення. Але ота кучерява пацючка розказує йому про парі і все таке, хлоп ображено йде геть. Педжет страждає і ридає, але все ж таки вирішує піти на випускний одна. Але потім починає відбуватися дещо неймовірно дивне. Адже школярі влаштовують танцювальний батл в стилі білих ципоньок, Педжет проти кучерявої, і все це дійство йде більше трьох хвилин фільму. Тож, нарешті настає час Ікс, вибирають короля і королеву випускного. Королем чомусь стає зрадник-співак, А королевою наша героїня. Взагалі те, скільки жалюгідних, огидних і кончених речей робить цей співак, це шок. Він навіть не крутий bad boy, а просто клоун, і всі навколо йому це пробачають і навіть вибирають королем балу. Хто взагалі за нього голосував? Повертаючись до фіналу цього шедевру, Педжет дає промову в стилі «Як важливо бути справжнім» і відмовляється від корони. А потім йде з випускного, і тут на білому коні скаче наш нігіліст вже без шапки в модному костюмі. І парочка знову цілується і танцюють. І взагалі всі танцюють, і все, типу хеппі-енд. Педжет і Кемерон подорожують і романтично скачуть на конях. Отже, це все він ремейк фільму дев'яностих, де поміняли гендери головних героїв і додали сучасні елементи типу тіктоків і інфлюєнсерів. В результаті ми отримали дуже простий фільм, який не має жодної події, що може здивувати. Але чи погано це? На мою думку, просто це не значить примітивно. І хоча в цій адаптації все до болі банально, а кожен поворотний пункт можна передбачити ще на етапі заставки, вона не така вже й погана. Так, герої не відрізняються глибиною, навіть нігіліст в шапці не має якогось неймовірно цікавого характеру. Так, ми це все бачили сто разів, і так, цю історію можна розказати за п'ятнадцять хвилин часу. І фільм має, по суті, той самий сюжет, що і картина дев'яностих, яку не просто так полюбила стільки людей. Назвати це шедевром чи навіть хорошим фільмом язик не повернеться. Однак в сумний холодний вечір витратити півтори години на простий фільм, де в героїв точно все добре, можна. Тим паче, що головні герої тут нормальні підлітки, які не роблять крінжові речі, до яких ми звикли в сучасних фільмах, не займаються сталкерством, аб'юзом, зрадами і так далі, бо він якийсь добрий чи як, не робить вигляд, що це щось більше, ніж простий прохідний романтичний фільм на Нетфліксі. В кінці кінців, любовні романи не просто так вже багато і багато років найпопулярніший жанр книг, і не кожен фільм має розкривати якийсь неймовірно важливий драматичний конфлікт. Радити це все він я не буду, але краще вже подивитись його, ніж якесь після чи будку поцілунків.